Всім привіт! друге січня. З Новим роком, до речі. Зробив я і цю сторону, поки рука набита. Хочу ще зробити відео окремо про осушувач, теж дуже багато моментів по його установці, як це зробити правильно. І ще хочу зробити відос про розподільник. Вийшло зробити такий розподільник аварійно, потім кнопкою управляється і з кабіни по штатному, і дистанційно з пульта. Вже зроблю з демонстрацією, тут все красиво вкладу. А сьогодні у нас подстава, удар в псіну. Виліз лист, вперся в енергач. Зробимо вже цю ресору і також зробимо балансірну ось, вона вже давно напрашується, там підкапує і є невеликий люфт. Буде два в одному. Ох. друге січня. Раніше в дитинстві така пора казкова. Ходили, втикали петарди в собаче гівно. А зараз будемо ремонтувати КамАЗа. Виїхав я, щоб вирівняти ося. Зараз покатаюсь назад вперед. Зроблю, щоб тут все було рівно, щоб зібрати в ідеал. При розборці завжди залишаю тут а, місце, не до кінця відкручую гайку. Це для того, щоб клин різко не вилетів. Бо колись був випадок, клин вилетів і позбавив чувака настрою і двох зубів. Ось де воно лопнуло. Ще можна було б поїздити, аби знав. Бо в мене трохи тут є дедлайн. Через п'ять днів техогляд. Треба вспіти. Все розібрав. Що маємо? Такий люфт. Якщо, в принципі, то нічого цікавого, він мінімальний. Тут внутрішня втулка трохи більша. Зараз підтягується токар, буде проміряти, малювати собі схему, картину в голові, що його як тут зробити. Бо тут, як завжди, є яйце, перехід. Потім ще хочу виточити сюди шайбу стальну, не дистанційну, а для того, щоб оці речі не гризли втулку в майбутньому. Шайба сальника сидить туго. Щоб її зняти, я грів різаком, бо по-іншому не зміг її виманити.
Окрема балачка про цей садаміт. Це до того, що я казав про сучасні запчасті, що повне гівно. Їздив в магазин, вибирав, пробував на зуб. Резина наче якісна, а внутрішній діаметр був на міліметр, а то й півтора менший, чим на осі. І я його годинки півтори-дві проганяв ось таким кругом, чухав, тільки потім він всівся. Приїхав учора токар, проміряв, наміряв дві десятих напрацювання тут і тут, де ходять втулки. Сказав, залиште так, для такого механізму це пиль. Але моя любов до прекрасного заставила мене зробити тут все в ідеал. Тут був переход номінал вісімдесят вісім міліметрів. От, і я його зняв. Зняв отаким кругом. Це було дуже довго, але я сказав за Фродо <laughs> і пішов. Тепер у нас тут повністю один розмір по всій длині. Токар проточив балансір, башмак. І я думаю, що тепер можна пробувати його набивати. ГОСТ, всі діла. Це важливо. Важливо, щоб ця резинка, ущільнювач був не потрісканий і якісний. Це, як ви знаєте, лайфхак всіх часів і народів. І з сотої радянської труби ущільнювач. Замість сальника він тут прекрасно виконує свою функцію. І шайба, щоб була тугенько. Благо вдалося таку знайти, бо часто вони продаються такі, що вже болтаються. Набив я цей балансір. І знаєте, що думаю? Що в цієї осі потенціалу ще як в економіки Китая. Вийшло зробити дуже щільно. Ходить вона тільки від кувалдочки. І я задоволений таким результатом дуже. Також токар виточив сюди шайбу, бо тут проблема, що ця гайка часто гризе оцими гостряками втулку. Щоб цього не було, тепер тут шайба. І саму гайку теж торцанув, щоб тут все було плавало, щоб тут все плавало. Оце такою погодкою приїжджають клієнти. Але що зробиш? Клієнт завжди правий.
Майже склався потихеньку наш пазл. Протягнув я ресору таким ключом, знайшов на металоломі, там взагалі часто попадають круті речі. І торсіон з камазовської кабіни тягнув на всі гроші. Поставив кришку. Тут вийшло все щільно. Я нічого не підганяв, так як поставив на низ два нові листи. Трохи полиняв на бабки, але то таке. І також щільно вийшло в кронштейнах тих, що на мостах. Потім тут така монументальна пластина. Її ставили раніше на КАМАЗи, самосвали, ще перші. Тут конуси. Система мені дуже подобається, така надійна. Та й потихеньку. А, ще тут якийсь жирок почав проявлятися. Це, мабуть, та ситуація, коли, знаєте, кажуть, якщо в жінки солона шия, то нижче краще не спускатися. Але це жарт. Я заглянув у лючок, там, де колодки видно, там все сухо, нормально. Також вклав сюди чотири корінні листи замість трьох, це для надійності. Кришку посадив на гермет Віктор. Зараз залью сюди нігрол до підтяжки. А після підтяжки залью от таке масло вісімдесят п'ять на сто сорок. Це для мене свого часу було відкриття. Дуже добре. Це масло трансмісійне, використовується в трансмісії, там, де високі температури. Воно дуже густе, щось схоже до меду. Має дуже стійкий характерний запах трансмісійного масла, тільки дуже яскраво виражений. Також скриває дуже добре трансмісійні шуми. У нас є Камаз шістдесят п'ять двадцять, там середній редуктор, такий специфічний. Там навіть якщо все добре, подшипники, все підтягнуто, він при їзді дає звук. На цьому маслі працює тихо уже десь три-чотири роки. Потім ми заливали його в ЗІЛ. У нас там стоїть мотор ес ем де вісімнадцять з турбіною і ка пе пе зіловська звичайна, і вже десь <clears throat> років сім працює без нарікань. Масло дуже дороге, але воно того стоїть. Не реклама, а жаль.
Такий вийшов ремонт. Він технічно не важкий, можна сказати, але він дуже важкий у плані фізичному. Це все важке, це все ріжеться, вариться, тягається і таке інше. У мене на сьогодні все. Тож коментуйте, критикуйте. До зустрічі!